Молитва апостолів у верхній світлиці. Вибір дванадцятого апостола Матфія. День ходи в суботу відповідав три тисячам футів або дещо більш як півмилі. Гора Оливна саме на такій відстані від Єрусалиму і знаходиться. Апостоли зійшли на горницю. Великі групи людей зазвичай збиралися на верхніх поверхах, бо саме там були найбільші кімнати. На нижніх поверхах кімнати були меншими, щоб їх стіни могли утримувати вагу верхніх поверхів. Їх молитва, напевно, була особливою і стосувалася обіцянки, озвученої у вірші четвертому. Учні виконували вказівки, які дав їм Ісус Христос. Починаючи з Дня Святої П'ятидесятниці, Святий Дух живе в християнах. Очевидно, що Воскресіння Ісуса Христа спонукало Його братів до навернення. Якщо це дійсно так, тоді це єдине занотоване об'явлення Ісуса Христа непорятованим людям після Його Воскресіння. Вибір дванадцятого апостола Матфія. Апостол Петро, лідер серед апостолів, став серед сто двадцять братів, що зібралися разом в Єрусалимі. Безумовно, в інших місцях було ще чимало послідовників Ісуса Христа. Посилання апостола Петра на Старий Завіт свідчить про те, що він добре знав Святе Письмо. В псалмах написано те, що Дух Святий прорив був устами Давида. На думку апостола Петра, треба було, щоб збулося Писання. Слова «треба було» є перекладом до слова, яке використовувалося для позначення логічної або ж божественної потреби.
Апостол Петро сказав, що пророк Давид прорік про апостола Юду. Але коли саме пророк Давид говорив про апостола Юду Іскаріотського? Звісно ж, він не називав його прямо чи по імені. У псалмах Месія вважається досконалим царем. А тому царські псалми, у яких іде мова про царя Ізраїлю, часто стосуються Ісуса Христа. Таким чином, вороги царських псалмів ставали ворогами Месії. Але отже, про апостола Юду йде мова у псалмах шістдесят дев'ятому, двадцять п'ятий вірш і сто дев'ятий, восьмий вірш, як свідчить Діяння, перша глава, двадцятий вірш. І в обох цих царських псалмах виголошено прокляття. Хоча апостол Юда і не купував собі поле особисто, він зробив це опосередковано. Священники використали ті гроші, які колись вони ж виплатили апостолові Юді за зраду, але які він згодом кинув у святиню, і купили поле від його імені. Оповідь про насильницьку смерть апостола Юди у Діяннях, перша глава, сімнадцятий вірш, здається, суперечить Матфея, Євангелія, двадцять сьома глава, п'ятий вірш, де чітко говориться, що він повісився. Одним із можливих пояснень є те, що його нутро сильно роздулося і розтягнулося після того, як він повісився, а тому він і тріснув. Іншим поясненням і, вочевидь, більш вірогідним є те, що апостол Юда повісився над кручею, і або мотузка, яку він для цього використав, обірвалася, або гілка дерева, на якій він висів, зламалася. Коли він упав на скелі внизу, то тріснув.
Акелдама у перекладі з арамейської означає поле крові. Точне місце знаходження того поля невідоме, та зазвичай вважають, що воно розташоване десь поблизу грецької православної церкви, грецького храму і жіночого монастиря святого Онуфрія, де долина Хінном об'єднується з Кедронською долиною. Щодо цитат апостола Петра з Псалма шістдесят дев'ятого, двадцять п'ятий вірш і Псалом сто дев'ятий, восьмий вірш у стосунку до апостола Юди описано в першій главі шістнадцятий, сімнадцятий вірші. І знову апостол Лука використав слово, яке в перекладі звучить як «треба отже», щоб показати логічну чи божественну потребу. Цікаво, що апостоли вважали за необхідне взяти на місце апостола Юди когось іншого, а згодом, коли помер апостол Яків, немає жодної згадки про те, щоб когось було призначено на його місце. Очевидно, існувала необхідність взяти когось на дванадцяте місце, яке займав апостол Юда, з огляду на обіцянку, яку Ісус Христос дав апостолам. Там йде мова про те, що апостоли посядуть на дванадцятьох престолах у Царстві Христа, коли Він повернеться вдруге на землю. Важливість Воскресіння видно навіть у тому, що апостол Петро озвучив вимогу, згідно якої місце апостола Юди міг зайняти лише той, хто був свідком його Воскресіння. Воскресіння Господа Ісуса є наріжним каменем християнської віри.
Обираючи між двома чоловіками, Йосифом, що зветься Варсавою, на прізвище Юст, і Матфієм, апостоли зробили дві речі. Помолилися, визнаючи всезнання Господа, і кинули жереб. Імовірно, вони написали два імені на камінцях, які, кинувши в якусь певну посудину, і використали, коли кидали жереб. У Біблії тут востаннє використовується жереб як спосіб визначення Божої волі. А тому тут слід озвучити кілька спостережень. По-перше, кидання жеребу не було чимось аморальним в даному випадку, адже таким чином апостоли робили вибір між двома чоловіками, які однаково відповідали даній посаді і служінню. По-друге, такий спосіб прийняття рішення було взято, мабуть, з Приповісток шістнадцята глава тридцять третій вірш, де говориться, що результат кидання жеребу залежить від Господа. Дехто вважає, що вибір Матфія був невірним. Вони твердять, що такий спосіб обирання був негідним і місце апостола Юди мав зайняти апостол Павло. Однак ті, хто вважає, що, обравши Матфія, апостоли вчинили правильно, зауважують, що Матфей дев'ятнадцята глава двадцять восьмий вірш стосується євреїв, а апостол Павло мав проповідати серед язичників. Окрім того, апостол Лука, товариш і помічник апостола Павла, визнавав легітимність усіх дванадцятьох апостолів. Зрештою, немає жодного відчуття осуду в тексті діянь стосовно вибору Матфія.